Всім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому відео. Хто бачить мене вперше, мене звати Каріна, я фотограф, і нещодавно ми переїхали до Відня. Підписуйтесь, я буду цьому дуже рада. Сьогодні у мене просто чудовий настрій. А все тому, що сталася одна подія сьогодні зранку, яка просто зробила мій день. Отут зараз буде вставка. Боже, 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 я, у мене руки трусяться просто. Я просто готувала сніданок, помила голову, готуюсь виходити, щоб поїхати на перегляд квартири. І мені дзвонять, кажуть, боже, ваша заявка прийнята, боже, нарешті, нарешті просто. Сьогодні двадцять третє квітня, а наступне заселення, типу, тут першого травня, як ми і розраховували. У нас ар енд бі-шна квартира до третього травня. О боже, просто у мене ж руки трусяться. Боже, який шлях ми пройшли, я просто в шоці. Ця квартира, вона просто, вона в новому будинку, вона просто дуже нова. Тобто там навіть ще ніхто не живе. Не то, що в квартирі, а в цьому комплексі він тільки відкрився. Квартира нуляча, великий холодильник, е, є так, ну, нормальне місце, там п'ятдесят квадратів, але планування таке, що, в принципі, окей. Е, є тераса велика. Тому, я думаю, ви розумієте, що я дуже щаслива, тому що на пошук квартири пішов місяць, в цілому десь півтора місяці, але я знаю, що це швидко, тому що я чула у Відні, що люди шукають місяцями просто квартири, але цей, ці півтора місяці це було так. Просто зранку я просипаюсь, дивлюся квартири, посеред дня дивлюся квартири, ввечері дивимося квартири. Потім перегляди, дивимося квартири, перегляди, дивимося квартири. Щоб ви розуміли, я нічого не могла робити, окрім того, щоб шукати квартиру. І це було дуже виснажуюче, тому що у нас ще з документами якби ми програємо на фоні австрійців. А, так, і мови нема, і коротше, я думала, що вже все. Але вдача на нашому боці. Ой, я дуже, дуже, дуже надіюсь, що цей влог завершиться тим, що я скажу, ми підписали договір і все добре. Хотіла колись піти вже в інше якесь кафе, але там було все зайнято, тому що зараз тринадцята година, вже на пів на другу, і просто все зайнято, особливо на терасах.
Тому я прийшла в свій улюблений заклад. Е, так, у мене є три години до мого апойнтменту до лікаря. Я зараз буду робити німецьку. <laughs> Буду перекладати взагалі, що мені треба від лікаря зараз отримати. Реєструватися, сказати, що я хочу чекап, що я хочу вакцину від В П Ч, також я хочу вакцину від енцефалітного кліща, і також мені потрібна вакцина від краснухи, тому що коли, а, коли ми їхали з України, я пройшла чекап, і що в мене нема антитіл до краснухи. А якщо ви знаєте, що коли вагітніти, то ця вакцина обов'язково потрібна має бути. Тому що якщо ви захворієте, коли ви будете вагітні, то вірогідність того, що дитина народиться якась хвора, дуже висока. Тому треба зробити цю вакцину, і після неї не можна вагітніти ще півроку. Тому я просто хочу це зробити, щоб коли ми там вирішимо заводити собі дітей, вже про це не думати. Улюблена кава і улюблена булка. Ну не можу я без неї, вона така смачна. Просто просиділа купу часу, спілкувалася з чатом джі пі ті, щоб він мені зробив просто всю інформацію, яку мені потрібно запитати. Але я сподіваюся, що там хтось розмовляє англійською. Ой, тому що, ну, блін, коли ти йдеш до лікаря, sorry, тут, ну, блін, і моя німецька їй не вистачає на те, щоб зрозуміти, що мені кажуть на вулиці, а тут лікар. Ой, сподіваюся, що все пройде нормально. Я ще, знаєте що? Вирішила, що буду намагатися знімати кожен тиждень якийсь міні-влог, тому що я дуже хочу увійти в цю рутину знімання, тому що я за цим дуже сумую. Але не завжди у мене є час, щоб це монтувати, тому що монтувальника в мене ще нема, тому що ютубчик та мій дуже маленький. Але я настільки лінива, що мені здається, що я знайду людину, яка буде монтувати мені відоси, а я буду просто знімати. Я ненавиджу обробляти і фотки, і відео монтувати, тому було б круто, щоб це комусь делегувати. Якщо ви знаєте людей, які монтують влоги, я буду вдячна за рекомендацію. Яка сьогодні класна погода. Просто коли тобі підтвердили квартиру, у тебе весь день класний, коли ти пройшов цей квест. Боже, друзі, я вийшла з цієї Не знаю, від лікаря, коротше. Боже, я там провела дві години. У мене був термін на шістнадцяту десять. Я прийшла в шістнадцяту і вийшла звідти сімнадцять п'ятдесят з копійками. Але справедливості заради, там люди не просто херньою страдали, а щось робили, тому що були люди, їх відпускали, приймали, відпускали, приймали. Коротше так. І, до речі, там персонал розмовляє англійською. Боже, і я все зрозуміла, слава Богу, ми порозумілись. Сьогодні я зробила щеплення від енцефалітного кліща. Перше, їх потрібно три. Я за це заплатила п'ятдесят євро, тому що вакцина не безкоштовна. Але, так як минулого року мене вкусив кліщ, sorry, я вже, ну, я не хочу це проживати і думати, що все, я, коротше, помру там, блін, від цього енцефаліту. Також ми записалися на чекап. Там, я не знаю, це annual check-up чи там раз на півроку, без поняття. Треба прийти і здати кров. До речі, записалась я через два дні. Тобто не чекаю тут мільйон років. Добрий ранок. Сьогодні у мене настрій бананового молока. Точніше, він був декілька днів тому, але сьогодні я перший раз куштую. В Австрії я не знайшла бананове молоко, типу там Альпо або щось таке, ну, як типу рослинне молоко. Тому <laughs> я купила отакий, це типу коктейль банановий. Я його грію в кастрюлі, тому що що? Тому що тут нема мікрохвильовки. Я ніби в селі живу, якщо чесно. Зараз спробуємо додати це в кавуську. Цікаво. Кав'ярня третьої хвилі у Карішки. Молоко в кастрюлі грію. Дуже солодко. Прям дуже, ніби туди цукру додали. І такі... Так, зараз ми йдемо з Каюшею, як завжди, на прогулянку. Я думаю взяти з собою свою е, читалочку Kindle, настрій почитати на вулиці. І будемо починати цей день. Боже, погода у Відні просто як жінка. Така непостійна. Просто йшли, що... Просто ми йшли, був просто вітер. Зараз сидив, дощ пішов.
На вулиці йде дощ, погода очкова.
<laughs> Так, зараз буде контент для дорослих. Ми з Настюхою такі класні ширнулися від е, В П Л вакциною. Настя зараз розкаже свої враження від цієї вакцини.
Мені стало погано рівно через три секунди. Я втратила свідомість. Всім спасибо, девочки.
З нею вже все нормально, як бачите. Але я приходжу до лікаря, а Настюха вже сидить на капельниці така. Я питаю, що случилось?
Сюда.
А вона каже, що їй стало трошки погано. Мені було норм. Вакцину в два плеча, і я, знаєте, поки вона вводила ці вакцини, я вже відчувала, як мої плечі такі просто до побачення, <laughs> мінус руки. Але зараз все нормально. Попили кавусечку. Зараз йдемо забирати всілякі б'юті-приколи, які я замовила. На літо приїхав. Nice. Я вже вдома, зараз будемо відкривати посилку, яку я сьогодні забрала. І подивимося, що у нас тут. Так, зараз я підбираю собі новий шампунь. Взяла маленький розмір для, для жирної шкіри голови, тому що в мене дуже жирниця шкіра голови. Кожного дня треба мити волосся. Так, отакий от. Давай. Крем для обличчя. У мене сестра косметолог, і вона порадила мені один крем для мого обличчя, але тут, в Австрії, його не було, тому я спитала у чата джі пі ті, які є аналоги. Ой-ой. Які є аналоги з такими ж самими компонентами. І який легенький. І він мені порадив ось цей бренд Paula's Choice. Не знаю. Текстура приємна, пахне нормально. Тут якісь там неоцинаміди, що-то там ще. Е, не знаю, ще тут є ес пе еф тридцять. Не знаю, подивимось.
Є отакий пробник Shiseido. Шисе... Я не знаю, правильно сказала чи ні. І у мене... Алло, тут повинен ще був бути. Що це таке? Від Бобор якась ампула. Якийсь Perfect Glow. Таке щось. Тестер. Подивимося, що він робить. Я чекала більш за все крем, тому що мій закінчується і він мені не подобається, той, що я купила. Будемо тестувати цей. І пробнички. Ось і все. Зараз я буду робити німецьку, тому що я її не доробила. Свої додат... Свої додаткові завдання. Ми зараз сидимо в одній кімнаті, Андрій там розмовляє по телефону, я записую відео. Просто я вже дуже чекаю переїзду до нашої нової квартири. У нас сьогодні забіг по мебльованим магазинам. Магазинам меблів. І ми дивимося дивани. Але сьогодні нічого купувати не будемо. Може, може знайдемо ліжко. Але тут так прикольно. Собі диван.
Прийшла обирати собі на пенсію мебель. М- меблі.
Найс. Мені підходить таке.
Вже він поки опуститься, я вже постарію.
Спальня. Прикол в тому, що нам потрібно все. <laughs> Квартира пуста. До речі, мені е, вчора я писала, вчора була п'ятниця, я писала тьоті ріелторці, типу, де наш там договір, обіцяли там пару днів. Його нема. Вона сьогодні відповіла, що ріелтор не відпо... Ой, адвокат, юрист е, власника не відповідає, і я попробую, типу, у понеділок. Ми такі, ну, дуже класно, дякую. Типу, у середу вже потрібно ключі забрати. Дійшли до посуду. <laughs> Боже, це так важко. Ліжка тут, ну, прям такі собі. Я бачила в інтернетах краще. <laughs> Може, будемо там замовляти. Такі прикольні тарілочки, це щось якийсь японський стиль. Там сакура. Сьогодні займаємося зирінгом. <laughs> Шукаємо, що взагалі є, дивимося в магазинах. Зараз їдемо в Ікею.
Може, там буде нормальне ліжко. Але я вже налаштована на ліжко, яке я собі захотіла, але його чекати будь здоров. Але те ліжко чекати аж до середини липня. Липня — це травень, червень і липень. Три місяці чекати. Спати на матраці. Що ти думаєш про цю ситуацію?
Про яку?
Та можна стати на, на місці?
Ні.
Про те, що нам прийдеться чекати ліжко три місяці і диван три місяці.
Ой, я даже не знаю. Ну, може, це і логічно. Або купляй те, що в наявності, або, ну, чекай, блін, на сто років.
Або чекай.
І спи на підлозі нормально, в принципі. Можна там собі постелити.
Зато е, нормально для спини. На твердому спати. Nice. Ми вже в Ікеї. Хтось включив мені світло. <laughs> Я хотіла це дзеркало ще коли ми в Харкові тільки з'їхались. Воно тут стоїть. І оцю лампу я б хотіла. Вона мені дуже подобається. Вона така. А чого вона не працює? А, тут є отака штука. Нажимаєш, і тут загорається лампа. Guten Morgen. Оп, підсвітка вся працює. Клас. Ми тут дивимося лампи. І ця мені сподобалась така пушиночка. І оцей приколдес, дивіться. Ляпс. <laughs> Щось космічне. Знайшли такий самий диван, який був у нас в Америці, тільки ми взяли його безкоштовно на Facebook Marketplace і в сірому кольорі. А тут він синій. І скільки коштує? п'ятсот чимось євро. п'ятсот п'ятдесят. Отакий був у нас диван. Nice. Ми вже зголодніли і прийшли, що робити? Їсти мітболи.
Жертва.
<laughs> Ресторан такий. До речі, знаєте що? Я дуже вражена, що Ікея така дорога <laughs> тут, в Австрії. І ми дивились там такий, типу, чайничок для кави, який нажимається. І ми такий же самий купували в Америці за вісім доларів. А тут він коштує десять євро. Такий самий. Угу. Звісно, ми взяли мітболи. Я взяла якийсь десерт. Не, жодного разу не куштувала. Андрій взяв собі тірамісу і таке ж саме, і дали ці стаканчики для напоїв. Зараз щось будемо пити. Людей сьогодні просто дофігіща. Дуже багато.
Сьогодні тридцяте квітня. І як бачите, на моєму обличчі нема великого щастя, тому що ключі ми так і не отримали. Це історія, ну просто, я не знаю, просто вижала з мене всі соки, всі нерви. Коротше, нас підтвердили на квартиру, і от двадцять третього квітня нас підтвердили. тридцятого квітня ми повинні вже були забрати е, ключі, підписати договір, тобто все повинно вже було бути на мазі, і ми завтра повинні були переїжджати. Просто, я не знаю, в чому там історія, але хазяїн поїхав е, у Південну Америку в відпочинок. Е, сказав, за все відповідальний мій лоєр. Ріелторша дзвонить цьому юристу, він не відповідає, він відповів буквально вчора. Вчора, бляха, пройшов тиждень. Я не знаю, у цих людей просто нема ніяких зобов'язань. Я просто в шоці, навіть у америкосів вони є. Я, коротше, дуже-дуже зла на все це, на всю цю ситуацію, тому що у нас другого травня останній день, коли ми можемо переїхати. Тобто третього травня вже ми повинні виїхати з квартири орендованої Airbnb. І це просто, це просто жесть. Ах. Я буквально півгодини тому накатала, просто я, по-перше, я дзвоню кожного дня, і я сьогодні також дзвонила. І потім, коли мені вже не відповідали, я накатала здоровенне повідомлення на імейл, кажу, типу, блін, ви чо там взагалі охреніли? І вона мені дзвонить, каже, що їй відповів цей лоєр, типу, договір вже є, я сьогодні його вам пришлю, ви там почитаєте. І тут прикол, що, типу, нам кажуть перевести гроші на айбан, на рахунок, і вже з цією випискою, типу, приїжджати, підписувати договір. Це супер странно, але <laughs> у нас тут знайомі також знімали квартиру, і у нашого знайомого так само був такий приколдес з договіром, то що він його витягував просто клішнями, і з цим, блін, депозитом. А депозит, на секундочку, це три, тобто кауціон, депозит, три орендні плати плюс перший місяць. Тобто це майже чотири тисячі євро. Я, на секундочку, ну це якби дуже, дуже крінж.
Ой, я просто, ми на завтра засетапили, типу, час о п'ятій годині вечора їхати на квартиру, підписувати договір і вже з випискою з банку, що ми перевели кошти. Договір я ще не бачила, номеру рахунку в мене ще нема. Я просто, я в ахірі, я реально в ахірі, у мене просто нервові клітини взагалі просто мінус тотальний. Я настільки втомилась, просто, і я вже реально сподіваюся, що завтра перше травня, завтра взагалі вихідний скрізь, ну, типу, ніхто не працює. Але вона сказала, що вона приїде, типу, о п'ятій вечора. Я така, окей, чекаємо. Ми сидимо зараз з Каєм, чекаємо Андрія, отак вайбово. От як можна сидіти настільки в прекрасному місті, класно, але я не задоволена, тому що, боже, я, бляха, така скажена зараз, готова вбивати. Кай там вмостився собі на одній ступеньці. Я сподіваюся ще на хеппі-енд і сподіваюся, що нас не намахають на чотири тисячі євро. У нас взагалі нема вибору, тому що вже просто час піджимає, якщо ми не знайдемо квартиру, тобто, ну, це жесть. А орендувати зараз Airbnb, ну, типу, там ще на місяць, це дуже дорого, дуже дорого. Просто жесть. Побажайте вдачі, і щоб цей влог закінчився позитивними вайбами. Люди, я не знаю, як за всю Європу, я не знаю, як за всіх австрійців, але то, що я бачу зараз, робота з ріелторами і місцевими взагалі людьми, це просто жесть, просто крінж. Я б ніколи в житті не хотіла з ними більше комунікувати, от чесно. Якимось чином об одинадцятій вечора нам скидають договір. Е, ну, да, ми сказали, типу, ми не будемо скидати кошти, і ви зразу відправили договір. І це дуже підозріло. Блін, sorry, типу, ми з України, і там просто тебе намагаються намахати на кожному кроці. І ми не пальцем зроблені. Е, і ми читаємо тут договір, мало того, що там купа помилок. Е, типу, у нас є гарантор, і там в його прізвищі помилка. І там нема мене. Ну, тобто, здрасте, там є наш гарантор Андрій і все. Нема мене, нема Кая, нема нічого. Але є отакі от полотна просто зобов'язань тебе як орендатора. Ну, як завжди. Тобто, орендатори вигрібають завжди, повинні за все платити, а власники квартир, типу, у нас немає ніяких зобов'язань. Ну, просто нуль. Влог пішов не за планом. Я ненавиджу імміграцію, ненавиджу людей, я хочу назад в Україну і просто не чіпайте мене, просто йдіть нахрін.
Мут в, в еміграції уже півтора року, навіть більше.
По контракту ты не читаешь, там просто.
Наконец-то мы дождались!
Это ключик от новой хаты.
Это мы вырежем.
Наконец-то!